Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже, мабуть, чули, я так думаю, що чули. 8 листопада Ірина Фаріон опублікувала скріншот електронного листа з відкритими персональними даними студента з Криму. Він написав їй, наскільки я розумію, листа. І, наскільки відомо, вже ним займається окупаційний центр боротьби з екстремізмом російського МВС. Ось якось так. Такий пан Лубінець звернувся до СБУ через розголошення Фаріон персональних даних студента з Криму. Я так зрозуміла, мої дорогенькі, що цей хлопець, молодий дійсно, він навчається в Сімферополі. Ну, тепер вже всі знають, тому будемо розголошувати. На першому курсі української мови. Ось якось так. Я спочатку, відверто вам скажу, не повірила, що таке може бути, і зразу в Google загуглила, дійсно є, туди важко потрапити. Ось, але є. Є у тимчасово окупованому Криму є, тобто український факультет. Гаразд, мої дорогенькі, тоді подивимося. Ну, ми ж знаємо, на кого вона працює. Ми робили вже розклад. Хіба вона не знала цього, що у відкритому доступі такі речі не дають? А тепер запитання. Чи не здавала вона там десь у Львові, на заході України, все, що могла? От скажіть мені, будь ласка, повірите ви їй? Я ні. І так, ну що ж, подивимося. Який посил у неї був? Здати, засвітитися. У неї домовленість така. Дорогенькі мої, я вам говорила, що вона працює на Росію, вона агент Кремля. Про це ми говорили. Ну, є багато людей, ой, я таку дурню не повірю. Не вірте, це ваша справа. Але її робота показує на це, що вона така є. Тим більше є докази, що коли виходили з комуністичної партії, вона в неї заходила. І ще дурницю таку говорить, щоб підірвати комуністичну партію. Кому вона нужна, та комуністична партія? Ось, але вона є агентом Кремля, це стопроцентно. І так, дивимося. Тобто, вона це все зробила спеціально. І ви знаєте, от я запитала, була ще запитання, чи вона не здавала військових, здавала. У неї така домова, вона здавала, і військових здавала. Вона веде, знаєте, підривну діяльність. Я розумію, що вам хочеться бачити в ній патріотку.
Але, на жаль, вона сепаратистка, як про неї пишуть. І так, чим вона займається? Ну, от, бачите, здає. Здає. Періодично вона здає людей. Здає людей. Ось. Вона до якогось часу сиділа, мовчала, але вона така язиката. Язиката. Да, тут кругом ідуть домовленості, це її робота, і вона проплачена. Все. Що ще говорити про це? Угу. Здає, здає, мої дорогенькі. От напишіть ви, як ви думаєте, як це називається? Те, що вона робить. Ви би зробили, ви би дали? От я, що я не є депутатом, не є така дуже мовниця, як вона, не є така, можливо, го-го-го, але я би такого не зробила. Я своїх клієнтів ніколи не розголошую. От уявіть собі, Ірина буде зараз видавати всі тайни, хто до мене приходить на розклади. Уявляєте собі? А до мене теж приходять люди. Мовчу. Гаразд. Різні люди до мене приходять. І так, і так. До речі, він там написав, що він чекає на ЗСУ. І так. Що чекає її? Чи засудять її за це? Ну, якусь догану їй можуть виписати. Да, але, ну, ви знаєте, її можуть від чогось відсторонити, або від якоїсь роботи, або від навчання, тобто викладання. Можуть ось тут від чогось її можуть відсторонити. Тобто її покласти на паузу можуть, заблокувати, як би сказати. Вона себе трошки спалила. Вона себе спалила, що вона працює. А що буде хлопцеві? Давайте подивимося. Ну, тут я не бачу, щоб щось йому серйозне було. Ні, серйозне я не бачу, щоб йому щось було. Не бачу. Його випустять. А випустять його, ну, там, може, знаєте, якусь, ось як там написано, що проведуть з ним виховну роботу якусь. А, можливо, штраф. Ось штраф може бути. От штраф може бути. Ось якось так. Мені все рівно цікаво. Це мені не, ну, Не бачу, щоб у неї було якесь покарання. Ну, відсторонити її можуть від чогось. Так? І якесь попередження. Чим вона буде надалі займатися? Ну, буде надалі, да. Буде здавати, мої любі, дорогі. Ця жіночка ще нам клопоту принесе. Ось тут карти показують, ще вона дасть нам клопоту. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!